МНСники врятували життя коту. Той декілька днів просидів на дереві, бо не зміг злізти з нього. Ночами він голосно нявкав і заважав спати людям, чим і привернув до себе увагу. Люди викликали рятувальників. Як знімали кота з дерева, бачив Вадим Потатуєв.
Чотири доби на цьому дереві просидів кіт. Зараз його приїхали рятувати МНСники.
Мені сказала в неділю бабуся, що він тут сидить. Це з цього будинку сусідів кіт. Е, якось втекла не, не по зрозумілим причинам, але вони не дуже сильно переживали. То я думаю, киця буде в мене нова. Напевно, буде жити в мене.
Це домашній кіт, і він же нічого не міг робити, дуже замерз. Тобто важко його не було знімати, якби зняли і все.
Хороша кицюня, змерзла. Будемо зараз грітися, да?